Данці проголосували за зміну уряду. Остаточні результати парламентських виборів стануть відомі після підрахунку голосів у Гренландії. Але вже відомо, що посаду прем'єр-міністра обійматиме жінка. Гелле Торнінґ-Шмідт – лідер соціал-демократів, партії, що входить до складу «червоної коаліції».
Vejen har været lang. Der har været rigtig hårde tider.
Шлях до перемоги був довгим. Ми пройшли крізь важкі часи та перетерпіли разом чимало.
Og vi har kæmpet.
Але сьогодні ми показали, що соціал-демократи все ще мають вплив у суспільстві.
Men i aften har vi vist, at Socialdemokraterne stadig er en stor og bærende kraft i Danmark.
Представники ліберально-консервативного синього блоку на чолі з прем'єр-міністром Ларсом Локке Расмуссеном вже визнали поразку. Данський прем'єр у інтерв'ю національному каналу повідомив про неминучу відставку чинного уряду. Я віддаю ключі від офісу новому прем'єр-міністру і хочу попередити Хелле, щоб вона добре дбала про ключі, бо ми їх лише тимчасово позичаємо. Лівоцентристи отримали 89 крісел в парламенті, правоцентристи – на 3 крісла менше. Соціал-демократів підтримали радикально ліві та червоно-зелена коаліція. Данці звинувачують чинний уряд у неефективному економічному керуванні країною.